Вітаю, колеги! Літо у розпалі, але думки вже про майбутнє, про новий навчальний рік, який незабаром розпочнеться. Саме зараз, коли маємо трохи вільного часу, можемо з розумом підготуватися до нового навчального року, щоб зробити процес навчання максимально ефективним та комфортним як для себе, так і для наших учнів. Одним із важливих аспектів у цьому питанні є ЕФЕКТИВНА ОРГАНІЗАЦІЯ ПРОФЕСІЙНОГО ПРОСТОРУ. Сьогодні я хочу поділитися з вами шаблоном «Календар сучасного вчителя на 24-25 навчальний рік», який створений на платформі xTiles. Чому саме xTiles? Тому що це простота та зручність створювати, редагувати та організовувати свої записи без зайвих зусиль. Гнучкість, шаблон можна легко скопіювати та редагувати під свої потреби. Доступність: працювати з xTiles на будь-якому пристрої – комп'ютері, планшеті, телефоні з підключенням до інтернету. І також це безпека. Ваші дані надійно зберігаються на платформі xTiles. І так, любі колеги, пропоную вам вже зараз продублювати собі шаблон і розпочати свій шлях до нового рівня натхнення та продуктивності. Для цього у вас є посилання на цей шаблон. Вам потрібно додати це посилання в адресний рядок, і ви зайдете на цей шаблон. Ви побачите кнопку «Дублювати». Натискаємо на цю кнопку. Якщо у вас ви не зареєстровані на платформі xTiles, то потрібно вам зареєструватися. Пропоную вам для зручності реєструватися через ваш аккаунт Google. Натискаємо на кнопку «Аккаунт Google», обираємо свій особистий аккаунт.
І ось ми вже зареєстровані, ми вже зайшли в наш аккаунт. Давайте спочатку переглянемо, що має цей шаблон. Ну, по-перше, ви бачите тут вкладки за місяцями. Перша вкладка – це серпень, далі розклад уроків, зараз я перейду на неї, і потім інші місяці. Що ви бачите в кожному місяці? Це пам'ятні дати, вам вже не потрібно, <clears throat> не доведеться витрачати час на пошук пам'ятних дат, які потрібно спланувати в вашій роботі. Також ви бачите сам календар, це буде на кожному місяці структурний календар, позначений вихідні та святкові дні. Також ви маєте нотатки, які можна позначати виконання цієї роботи, додавати нагадування, писати, можна додати, кого потрібно привітати в серпні місяці, і також цитати для натхнення на кожен місяць, інші цитати, які ви можете додавати або можете змінювати. Якщо ви переглянете розклад уроків, то тут ви також маєте, ви побачите гаджет, який дає нам календар, і календар буде спрацьовувати кожного разу, коли ви будете заходити, буде позначка того самого місяцю, в якому ви працюєте, і година, в якій ви зараз працюєте. Структура навчального року. Кожен із вас може написати ті дати, які ви затвердили вашою педагогічною радою, також канікули. Далі ви можете додати і змінити в таблицях розкладу, додати свої класи, змінити початок уроку на кожен день. Це розклад для вчителя. Далі внизу можна додати розклад як класного керівника. Якщо ви не класний керівник, цей блок можна легко видалити. Для цього потрібно в правому верхньому куті натиснути на три крапки і обрати елемент «Видалити». Якщо ви видалите випадково, наприклад, то можна натиснути на кнопку «Відмінити дію», і ми знову побачимо те, що ми видалили. <clears throat> Тут можна також змінювати час, можна додати інший предмет, обрати, можна вибрати із переліку, того, що я вже сюди додала, а можна створити свій предмет власноруч. І коли ви його створите, цей предмет, можна також змінити колір цього предмету. Можна видалити цей предмет. Тобто ви можете додатково змінювати колір, додавати свої предмети і таким чином зможете встановити розклад свого класу. Також ви можете змінювати, звісно, і назви кожного блоку. Аналогічно ви можете переглянути і наступні місяці, які тут є в цьому календарі. Я не буду зараз відкривати кожен місяць, перейду на вкладку «Мої сертифікати». Для зручності ви можете фіксувати те, як ви проходите підвищення кваліфікації на цій вкладці. Тобто ви заповнюєте таблицю і також можете додати посилання на ваш сертифікат. Якщо ви переходите за посиланням, то ви побачите сертифікат, який ви пройшли ваші курси. Як це зробити? Я вам вже додала блоки, де можна додавати саме посилання на сертифікат. Для того, щоб отримати посилання на сертифікат, по-перше, вам потрібно сертифікати ваші розташувати, тобто завантажувати на свій Google Диск, ну, наприклад, в папку «Сертифікати». Коли ви вже завантажили сертифікат, можете натиснути на нього правою кнопкою миші і вибрати «Надати доступ», копіювати посилання. Далі зайти в календар, натиснути на шаблон з посиланням, правою кнопочкою мишки вставити і натиснути «Підтвердити». І цей сертифікат у вас буде вже завантажений. Натиснувши на це посилання, ви зможете побачити свій сертифікат, який потім пропишете в таблиці, що це за сертифікат, коли він був виданий, і таким чином ви підготуєте матеріал для атестації.
Також є вкладка, яка називається «Освітні можливості педагогів в Україні». Тут є добірка, які нормативні документи для того, щоб підвищувати кваліфікацію. Також є відео і опис цифрових компетентностей педагога, на які нам потрібно звернути увагу. Тобто це такі рекомендації. Що цікавого на платформі xTile? Все те, що ви занесли вже до вашого простору, який ви створили, так? Ну, наприклад, кожного місяцю ви бачите, тут є вкладинка «Пам'ятні дати». І ці пам'ятні дати є також зазначені за календарем. Все це зберігається у вашому загальному календарі на платформі xTile. Де його знайти? Ось в правому верхньому куті є така позначка «Календар». Натискаєте на нього, і все, що ви заносили, всі ці ваші активності, вони вже прописані за місяцями. Якщо ви щось зробили і будете позначати це як зроблено, то воно також буде в календарю позначатися як виконане. Також можна переглянути всі ваші задачі. Якщо ви подивитесь в правому верхньому куті біля позначки календарю, є ось така позначка – це задачі. Якщо ми відкриємо, то ви побачите всі задачі, які ви вносили на кожен місяць. Давайте спробуємо з вами, колеги, розглянути, як можна редагувати і форматувати цей простір під ваші потреби. І перше, що ми зробимо, ми розглянемо, як можемо додавати до нашого простору тайли. Тайли – це такі нотатки або стікери, їх ще називають, з яких створюється наш взагалі-то простір. Для того, щоб додати тайл, ми можемо використати ліворуч панель для створення тайлів. Ви бачите, що можна натиснути «Додати», і вже у нас буде тайл. Якщо ми натиснемо ось наш тайл, натиснемо на пензлик, То ми можемо змінювати колір нашого тайлу, будь-який, обирати стиль нашого тайлу, додавати назву, ну, наприклад, розклад уроків. Далі мені потрібно додати до цього тайлу, наприклад, розклад уроків, який знаходиться на сайті закладу освіти. Для цього я додам посилання на сайт. Для того, щоб додати посилання, я натисну на плюсик і оберу із того, що мені пропонують, саме посилання. Далі перейду на сайт закладу освіти, на сторінку з розкладом, скопіюю посилання на цю сторінку і додам і підтверджу. Тобто ви бачите, що в мене вже є розклад уроків і додалось посилання на сайт. Якщо я натисну на нього, то відкриється саме сторінка розкладу, де ми можемо побачити <clears throat> розклад уроків. Якщо я хочу додати, наприклад, зображення сюди, то я натискаю також на плюсик, обираю зображення, пропонується мені зображення обрати з галереї або обрати з комп'ютера. Натискаю «Обрати з комп'ютера», тут є у мене зображення якісь, наприклад, я вже підготувала. Я обираю це зображення і можу його сюди додати. Тайли можна збільшувати, зменшувати, додавати щось інше. А також можна, для того, щоб було зручно, і ми бачили, що можна додавати, можна перекласти ресурс правою кнопкою мишки, перекласти іншою мовою, обрати українську. І таким чином ви будете бачити меню вже українською мовою. Додати, і ви бачите, що можна додати. Закладку на якийсь ресурс в інтернеті, зображення, вставити документ, щоб його можна було бачити, додати, наприклад, ну, таблицю, додати відео. От давайте спробуємо з вами додати відео.
Я натискаю на відео в YouTube, переходжу на YouTube, я тут підготувала відео, обираю посилання, поділитися, копіюю посилання, заходжу і вставляю це посилання і підтверджую. І в мене вже відео, воно буде готове для демонстрації. Натискаючи прямо тут на платформі, в мене буде завантажуватися
Доброго дня, колеги!
і я можу його переглянути. Дуже зручно. Також я можу вставити якийсь документ, тобто вставити сюди на платформу. Наприклад, у мене є екселівський документ, там, де є розклад наших уроків 9, 10, 11 класів. Так? І я хочу цей документ вставити собі в календар. Я обираю, копіюю посилання, обираю кнопку «Вставити посилання», щоб встроїти її, цей документ встроїти. І ви бачите, що у мене повністю вставився документ. Тобто я можу з ним працювати, з цим документом, прямо тут. Тобто можу створювати не так розклад, як у мене тут створено, а якщо є вже на сайті закладу і створений, наприклад, таблиці Excel, любий документ, текстовий документ Word я можу вставити, таблицю Excel, тобто те, що вам зручніше, ви можете зробити це через вставку за посиланням. Можна також видаляти тайли в правому верхньому куті, натиснути на три крапочки і обрати команду «Видалити». Видалити тайл. І так, як додавати тайли, як обирати ті інструменти, які у нас є, я також вам розказала. А тепер як додати ще додатково сторінку. Ви бачите тут різні сторінки, які у мене є. Да? Я переходжу на кінець, наприклад, і натискаю на кнопочку «Додати сторінку», плюсик. Можна просто нову порожню сторінку додати, і написати назву.
Ось ця сторінка у мене з'явилась. Я можу її пересунути в кінець, куди мені потрібно. І тут вже створювати тайли. Наприклад, плюсик, так? І можу додати і обирати, що мені потрібно додати. Можна відео з YouTube, ми вже з вами розглянули це. Можна просто аудіо, щоб ви заходили на сторінку і у вас, наприклад, була така дуже цікава музика, або, може, музика для фізкульт-хвилинки. Також можна додавати, ну, наприклад, ось такі різнокольорові цитати, закладки і щось позначати. Також можна додати маркований список, або можна додати, наприклад, ще документ, файл, любий файл з комп'ютера. Ну, наприклад, ось такий файл, і потім ми можемо його відкрити і з ним працювати. Така ще можливість. Також ми можемо додатково додати сторінку не порожню, а додати сторінку із шаблоном. Тобто плюсик, нова сторінка, і у мене є галерея шаблонів. Ну, або ось тут ми можемо простий щоденник. Так? І тут же є шаблон. Я можу використовувати цей шаблон. Якщо мені не сподобалось, я можу натиснути на три крапки і видалити цю сторінку, яка у нас зайва. Колеги, ми з вами розглянули шаблон календарю сучасного вчителя на 24-25 рік. Розглянули, як можна його редагувати та форматувати під свої потреби.
І дуже б хотілося, будь ласка, щоб ви написали відгук на цей шаблон у коментарях під нашим постом. Ваша думка дуже важлива для нас, адже вона допоможе нам зробити шаблон ще кращим та кориснішим для вчителів. Що ми хочемо знати? Ну, по-перше, чи сподобався вам шаблон? Далі, які його плюси або мінуси, які функції ви б хотіли додати, чи будете ви рекомендувати цей шаблон іншим вчителям? А також, ще які ще питання у вас будуть виникати, ви можете також задавати в коментарях, і ми дамо вам відповідь. Дякую вам за увагу. До нових зустрічей в спільноті сучасних вчителів та психологів.